Слава Україні!
Героям слава!
З нами Денис Боярчук. Ден, вітаємо Хелсгруп з успішним завершенням сезону. Безперечно, дякуємо Збройним силам України. Декілька слів підсумуй, який це сезон для вашої команди. Можливо, що скажеш в плані організації чемпіонату. Від тебе таке завершальне привітальне слово після нагородження.
Дякую всім. Дійсно, в першу чергу ми завжди кажемо і будемо казати це, що ми дуже-дуже сильно вдячні нашим Збройним силам України. Без них би це неможливо було б зовсім нічого провести та, в принципі, існувати в цій країні. От, велике вам дякую, низький уклін вам, хлопці та дівчата. Стосовно, в принципі, всього ігрового року, то, мабуть, поставлю так загальну оцінку команді 9, бо все-таки одне серебро десь там попало до нас, <laughs> а хотілося б золото. От, тому є над чим працювати. Будемо намагатися далі рухатись, ставити собі максимальні цілі, як, в принципі, це було і завжди. Та будемо прагнути їх досягати. В принципі, що ще? Ну, організаторам велике дякую. Прикольний турнір, класний, емоційний, з конкуренцією. Хочеться дійсно, щоб було більш команд задіяно, щоб були такі, знаєш, типу, як іскри горіли там, і аж летіли. От, а то виходить так, що ми виходимо, на нас всі точать зуб. <laughs> А ми теж хочемо на когось поточити. <laughs> То, в принципі, я ж кажу, якось так. В наступному році будемо захищати вже, виходить, другий титул підряд. Це нас мотивує. Будемо намагатися це робити. Ну, а саме найголовніше, в першу ж чергу, будемо грати для наших оборонців, для наших хлопців ЗСУ, які боронять країну. У нас є хлопці, які від нашої команди стоять пліч-опліч зі зброєю в руках. Ми дуже за них переживаємо, дуже, дуже цінимо їх та хочемо їх повернення додому.
Ну що, дякую вашій команді. Ще раз дякуємо всім командам, всім організаторам. Вітаємо з завершенням сезону. Дякуємо Збройним силам України. Продовжуємо їх підтримувати, донатити якомога більше.
Так.
Ну і дякуємо всім, хто з нами.
Дякую велике.